Чим Пушкін, скажіть мені, кращий від Лесі Українки, від Івана Франка? Тим, що він імперський, тим, що він ненавидів Україну, Мазепу опльовував, тим, що в нього чисто той російський дух аж розпирає. Слухайте, Франко академічніший, інтелектуальніший за два десятки Пушкінів. Леся Українка ліричніша, неймовірно. Тарас Шевченко просто геніальна творчість. Я вам назвав найвищі рівні. Візьміть новіших, візьміть Олександра Олеся, візьміть дуже багатьох інших. Ми своїх не хочемо вчити, тому що у нас є Пушкін. Просте питання. Добре, а іноземна література, Словацький, вищий, Міцкевич, за рівнем літератури і за рівнем неімперськості, саме того русского духа, вони набагато кращі, цікавіші, вони набагато літературно цінніші за того ж самого Пушкіна. Пушкін – це символ русского міра.